Творіння, яке служить фейковому Ісусу. Ідолопоклонство – це дуже зручна форма поклоніння, бо ідол дає своїм творцям те, що вони хочуть, сповнює бажання їхніх сердець, оскільки вони самі це бажання придумують і вкладають в уста боввана. Наприклад, якщо автор ідола сповнені насильства, то відповідно ідол наказує вбивати. Якщо наповнені сексуальною пожадливістю, ідол віддає наказ зайнятися розпустою. І в той же час задовольняється внутрішня потреба людини поклонятися чомусь вищому. Наприклад, спосіб заспокоїти свою совість, при цьому частково прийняти Божу дорогу, але й не залишити свої гріховні хотіння, постійно підживлюючи пожадливість. Це створити такий образ Яхве, який буде підтримувати всі наші бажання. Це той самий інший Ісус, про якого писав апостол Павло церкві в Коринті. Все так точно придумано, що християни іноді навіть не помічають підміни. Запитайно себе, чи я дійсно служу біблійному Богові. Відкриваємо Вихід, 20 розділ, другий вірш і читаємо такі слова. «Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею». Тоді ми відкриваємо Вихід 32 розділ і читаємо з першого вірша. «І побачив народ, що загаявся Мойсей зійти з гори, і зібрався народ проти Аарона, та й сказали до нього: Устань, зроби нам богів, що будуть ходити перед нами. Бо той Мойсей, муж, що вивів був нас із єгипетського краю, ми не знаємо, що сталося йому. І сказав їм Аарон: Поздіймайте золоті сережки, що в ушах ваших жінок, ваших синів та дочок ваших, і поприносьте до мене. І весь народ поздіймав з себе золоті сережки, що в їхніх ушах, та й позносили до Аарона. І взяв він це з їхніх руки, і сформував його в глині, і зробив із нього лите теля.
А вони сказали: Оце твої боги, Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю. І побачив це Аарон, і збудував жертівника перед ним, і кликнув Аарон та й сказав: Завтра свято для Господа. І повставали вони взавтра рано вранці, і принесли цілопалення, і привели мирну жертву. І засів народ до їди та й до пиття, і стали бавитися. Тоді відкриваємо книгу Міхей, 5 розділ, 13 вірш. І повитинаю дерева жертовні твої серед тебе, і міста твої вигублю. Відкриваємо першу книгу до Коринтян, 10 розділ, 14 вірш. Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Відкриваємо книга Римлян, 2 розділ, 21 вірш. Отож ти, що іншого навчаєш, себе самого не вчиш, проповідуєш не красти, а сам крадеш, наказуючи не чинити перелюбу, чиниш перелюб, гидуючи ідолами, чиниш святократство. Ти, що хвалишся законом, зневажаєш Бога переступом закону. Відкриваємо книгу 2 Коринтян з першого розділу 3 вірша ми читаємо такі слова. Та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти і чистоти, що в Христі, коли бо хто прийде і зачне проповідувати про Ісуса іншого, про якого ми не проповідували, або приймете іншого духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, якої ви не прийняли, то радо терпіли б ви те. Амінь. Слава Богу.